Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати уривок із 31-го псалма, з 4 по 6 вірш. Це слова, які Давид написав, переживаючи такі часи боротьби, коли він був переслідуваний своїми ворогами. І в цьому вірші він висловив свої сподівання на Бога. Він озвучував свою молитву до того, хто може врятувати його. І Давид пише такі слова: «Бо ти моя скеля і моє пристановище, тож задля свого імені ти провадь мене й опікуйся мною. Ти виведеш мене з пастки, яку таємно поставили для мене, бо ти мій притулок. У твої руки віддаю свого духа, ти викупив мене, Господи, Боже правди». І ми, читаючи цей уривок, ми бачимо про те, як Давид довіряв Богу. І знаходячись у складних обставинах, коли вороги реально загрожували його життю, Давид, довіряючи Богу, говорив такі слова. Шостий вірш ми читаємо. «У твої руки віддаю свого духа». А цей вислів «у твої руки віддаю свого духа» буквально означає, що Давид своє життя віддає Богу і довіряє його Богу, який може врятувати його. Вислів «віддаю в твої руки свій дух» означає, що я тобі, милостивий Боже, довіряю розпоряджатися своїм життям. І це говорить нам дещо важливе про Бога, про те, чого Бог очікує від мене, чого Бог очікує від людей, які покладаються на нього. Бог очікує від нас того, що в тяжкі моменти нашого життя, коли ми відчуваємо загрозу своєму життю чи загрозу своїй безпеці, чи взагалі коли проходимо якісь тяжкі обставини, Бог бажає, щоб ми себе, своє життя і свої обставини віддавали в руки Бога. Віддавали в руки Бога, тому що Бог є нашим господарем. Бог є господарем всього, що існує в світі. Тому щира віра, вона веде нас до того, що ми повинні віддавати своє життя в руки Бога. І через цей уривок ми можемо побачити дещо важливе про Ісуса Христа. Через цей уривок ми можемо побачити Його красу, красу Його Голгофської жертви. І ця краса Його жертви, вона покликана нам допомогти, покликана навчити нас віддавати своє життя В руки Бога. Ті, хто читають Євангеліє, ті знають, що ці слова «у руки твої віддаю свого духа» – це пророчі слова. Це пророчі слова, які сказав Давид, не просто описуючи свої бажання і свої переживання. Давид пророче описав бажання серця Месії, коли Месія буде розп'ятий на хресті. І тому, коли Лука описує розп'яття Ісуса Христа, коли Лука описує час його страждань на хресті, то останні слова, які Лука приводить, останні слова з Христа, вони саме так і прозвучали. Ми читаємо це в Євангелії від Луки, у 23 розділі з 44 вірша. «І коли настала шоста година, наступила темрява по всій землі до 9 години. Померкло сонце, і завіса храму роздерлася надвоє. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: «Отче, у Твої руки передаю свій дух». Сказавши це, Він віддав духа. Ми бачимо про те, що Христос був розп'ятий на хресті, і 3 години Він висів там, страждаючи від Божого гніву. Ми бачимо про те, що на Христа були покладені наші гріхи, і наші гріхи обернули люблячого Бога на гніваючогося Бога. Любов Бога змінилася на його гнів. І вся повнота Божого гніву в цей час, вона проливалася на Божого Сина. І причиною того, що Божий гнів був направлений на Божого Сина, полягала в тому, що на ньому лежали наші гріхи. Але не дивлячись на те, що Христос переживав на собі повноту Божого гніва, Він продовжував досконало любити Бога. Він продовжував досконало покладатись на Бога. І те, що він любив Бога, і те, що він покладався на Бога, виявилось в те, що Христос, навіть відчуваючи повноту Божого гніва на собі, він говорив ці ж слова, які говорив Давид: «В руки твої, Отче, віддаю свого духа». Він не перестав усвідомлювати Бога як свого батька, він називає його Отче. Він не перестав усвідомлювати Бога як того, хто сильний його врятувати. Він не перестав усвідомлювати Бога як того, на чию милість він може покладатися. І він говорить Богу ці слова, ось зараз, висячи на хресті, коли на мені лежать гріхи сотень тисяч людей, я в твої руки віддаю своє життя». І що відбулося, коли Христос віддав в руки Божі своє життя? Бог його забрав. Бог забрав у нього його життя. Чому Бог забрав у Христа життя? Тому що грішник має померти. Той, на кому лежать гріхи, має померти. І в цьому Христос показав нам красу досконалої любові до Бога. Він показав нам красу досконалого покладання на Бога. І Він не просто показав нам, як ми маємо покладатись на Бога. Він зробив для нас дещо дуже-дуже важливе. Ми читаємо в книгі Об'явлення в 5 розділі 9 вірш, де віруючі викуплені люди, які там знаходяться вже на небесах, співають Богу пісню хвали. Що вони говорять Богу? Вони співають нову пісню, проголошуючи: «Ти достойний узяти книгу і відкрити її печаті, бо ти був заколений і викупив нас Богові своєю кров'ю від усякого племені й мови, народу й нації». Коли Христос висів на хресті, коли Він страждав від Божого гніву, коли Він віддав своє життя в руки Божі і Бог забрав у нього це життя, відбулося дещо важливе. Христос своєю кров'ю заплатив за наші гріхи. Христос своєю кров'ю викупив нас Богу. Що це нам дає? Це дає для нас те, що ми не належимо собі. Ми викуплені Богом, тому що Христос помер за нас. Більше того, ми не просто викуплені Богом, ми викуплені, щоб бути всиновленими Богом. Бог всиновив нас і зробив нас, віруючих людей, своїми синами і дочками. Більше того, Бог своєю кров'ю викупив нас від суду. Він викупив нас від того, що ми мали бути засудженими. Він заплатив за наші гріхи. І тепер ми замість засуджених являємося улюбленими Божими дітьми. Тому апостоли, коли пишуть свої послання до церков, вони звертаються до віруючих такими словами: «улюблені Божі». Не просто улюблені для апостолів, він говорить улюблені Божі. Якщо сьогодні я вірю в Ісуса Христа, якщо сьогодні я прийшов до Нього, сповідуючи свої гріхи, я можу про себе сказати дуже важливі слова. Я улюблений Богом. Бог відвернув від мене свій гнів і направив на мене свою вічну любов. Я викуплений Богом, я всиновлений Богом.
Ми маємо собі говорити ці слова, тому що це є правда. Ми маємо собі говорити ці слова, тому що це саме те, що Бог зробив для нас через жертву свого Сина. Бог говорить нам ці слова через своє Слово, для того, щоб ми могли усвідомити, що ми викуплені Ним, що ми всиновлені Ним, і ми являємося об'єктами Його любові. Його любов ніколи не зміниться до нас, тому що Син Божий постраждав за всі наші гріхи. Його викуплення ніколи не вичерпає себе, тому що Він викупив нас повністю, заплативши за всі наші гріхи. Він всиновив нас і всиновив нас на підставі жертви Ісуса Христа. Тому це всиновлення, воно ніколи не буде відміненим. І це те важливе, що повинно впливати на нас. Усвідомлення того, хто ми є в Бозі, і усвідомлення того, що зробив Христос, повинно зробити мене здатним довіряти своє життя Богу. Якщо Христос, несучи на собі повноту Божого гніву, цілковито довіряв своє життя в руки Бога, то тим більше я, той, хто був улюблений Богом, той, хто був викуплений Богом, той, хто був всиновлений Богом, можу довірити своє життя Богу, можу віддати своє життя Богу. Христос віддав своє життя в руки Бога, який гнівався на нього за гріхи всього світу. Я можу віддати своє життя в руки люблячого Бога, який віддав за мене свого Сина, в руки того Бога, який досконало любить мене, в руки того Бога, чия любов підтверджена жертвою свого Сина. І моя гріховність внутрішня, моя гріховність серця, вона робить мене нездатним довіряти Богу. Тому мені потрібен Христос, тому мені потрібна Його жертва, тому мені потрібне Євангеліє. Коли я дивлюсь на те, що зробив Христос, несучи на собі повноту Божого гніву, коли я дивлюсь на те, що зробив Христос для мене своєю жертвою, я можу усвідомлювати досконалу любов, досконалу любов Бога до мене. І усвідомлення цієї досконалої любові Бога до мене може показати мені мою гріховність. Якщо я сьогодні не готовий вручити Богу своє життя, то причина цього не в Бозі. Тому що Бог досконало полюбив мене, у Бога досконало благі наміри по відношенню до мене. А причина, вона в мені.
Коли я не довіряю Богу, коли я не довіряю Богу своє життя, свою безпеку, свої обставини в важкі часи, то проблема не в Бозі, проблема в мені. І слава Богу, що в Христі є благодать для мене, в Христі є благодать, за якою я можу прийти до Христа і, сповідуючи свою гріховність, бачити Його любов, усвідомлювати Його любов. І сповідуючи свою гріховність і усвідомлюючи Його любов, я можу ставати здатним, так само як Давид в тяжкі моменти життя, довіряти себе Богу, так само як Христос, віддавати свій дух, своє життя в руки Бога. Так само і я можу це робити, і я покликаний до цього Богом. Ми читаємо у посланні до Римлян, 12 розділі, перві два вірші, Павло говорить такі слова. «Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла, як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням розуму вашого, щоб ви пізнали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале». Подивіться, до чого Павло мене закликає. Павло закликає мене побачити Боже милосердя, побачити Божу любов і, побачивши Божу любов, віддати своє життя Богу. Павло закликає мене, щоб я не жив, як цей світ. А як живуть люди цього світу? Люди цього світу звертаються до Бога, коли Бог їм потрібен. Але коли Бог їм не потрібен, вони самі володарі свого життя, вони самі живуть для себе, і в цьому є гріховність цього світу. В цьому є гріховність, до речі, і такого, знаєте, релігійного законницького християнства, коли людина готова довіряти своє життя Богу до труднощів. А коли настають труднощі, людина намагається сама боротися за своє життя, за свою безпеку, не довіряючи Богу. Тому Бог закликає через Христа, через Євангеліє усвідомити глибину Божої любові і, усвідомлюючи глибину Божої любові, довіряти Йому своє життя. Довіряти Йому своє життя, і щоб це могло прославити Бога. Щоб саме тоді, коли я проходжу якісь складні часи, моя довіра Богу, вона прославляла Його, вона відображала моє усвідомлення того, що відбулося на хресті.
Цей уривок має важливе звернення до тих людей, які ще не навернулись до Христа, які ще не прийшли до Нього, усвідомлюючи свою гріховність, сповідуючи свою гріховність. Бог сьогодні закликає вас прийти до Нього і віддати своє життя в Його руки. Зверніться до Нього, скажіть: Боже, я віддаю своє життя в Твої руки. Я визнаю свою гріховність, я визнаю, що лише Твоя жертва може викупити мене. І тоді, коли ви це зробите, ваше життя буде належати Богу. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні.